Зараз у броньованому автомобілі їдемо на мінометну позицію. От щойно по дорозі чули невеличкий бах, а потім завоняло порохом. Бійці кажуть, що це був скид з дрона, тобто російські військові нас вже побачили.
Скид был. Скорее всего, скид порохом завоняло сразу.
Тобто нас побачили і атакували, так?
Да.
Але з машиною нічого не сталося, нормально все?
Да вроде все нормально.
Що кажете, американська міцна броня, так?
Так.
Прохідна вона на 100%. А от захищена, ну, дай Бог.
По ній вже працювали російські війська там скидами чи ще чимось?
Ну, сьогодні ж ми їхали, то був скид. Ну, бо воно зверху, воно вдарило цьому. Я почув, що згори, а не знизу.
Здесь у нас больше идет в данном этапе такая война, как в истории говорили, окопная. Перестреливаемся. Наша разведка засекла такое активное движение в районе лесополосы. Выпустили довольно точно, поразили полевой склад с БК. Ну, отработали на отлично. Стараемся.
На цьому напрямку більше працюють скиди, каби, отрабатують вони по квадратам градами. Вичислити вони так не можуть, вони просто беруть квадрати, квадрат за квадратом і отрабатують градами.
Авиация здесь по принципу километров 50-40 он долетает до границы нашей, пускает КАБ, соответственно, разворачивается, улетает. И КАБ уже летит по мирным населенным пунктам. У нас даже вот в некоторых областях и непосредственно здесь даже комбайны урожай убирают с рэбами. Мы уже на комбайнах ставим рэбы, потому что кацапы вообще ни перед чем не останавливаются, святого там ничего нет у них. Покровский район приняли бой, участвовали в обороне поселка Цукурино и Украинск. Расчеты наши отработали на отлично по перехватам орков. Узнавали, что они шли в отказ идти в наступление в этом направлении, потому как там работал миномет. Работали они на отлично, несмотря на то, что это их не первый бой был.
І чуємо по рації, що кажуть, що піхоті займати свої рубежі. Вони кажуть: "Ні, ми нікуди не підемо, там міномет зараз працює і дуже хорошо працював". Ну, а вони по рації кажуть: "Пацани, не переживайте, це наші доработали, щоб вам було легше туди просунутися". Чуємо, що все окей, пацани пішли, зайняли, ми свою роботу виконали.
Потом по распоряжению командования нас перекинули на этот район, на усиление государственной границы в этой области.
Я думаю, що це просто геноцид українського народу. Вони нападають, щоб біжать наші території. Вони переважають боєприпасами, але у нас люди набагато розумніші, ніж вони, і ми їх беремо тактикою. Те, що ми більш досвідчені, більш краще працюємо, краще думаємо. Да, ми менше використовуємо боєприпасів, але ми точніше б'ємо і наші постріли більш цілесообразні.
Все, вогонь! Бесит, когда приезжаешь домой в город, смотришь, там гульки-пляски. Мы, конечно, мы работаем, чтобы там гульки-пляски были. Но когда молодые парни начинают в соцсетях выбрасывать фотографии со спортзалов, там, с турников, со штанг, какие они, блин, спортсмены сильные, вот, с ринга, там, с октагона, становится неприятно. Приди здесь, покажи свою силу. Здесь у каждого моего бойца духа намного больше, чем у вот этих парней, накачанных в городе.
Надія. Надія вернутися додому, як і всіх остальних, щоб не просипатися від взривів, від шорохів. Такого плану. Просто хочеться тепла, уюта і шоколадку.
День захисників і захисниць України. От ви якось його відчуваєте, це свято сьогодні?
Да, всіх побратимів і посестер хочу поздоровити з цим святом. Виходить так, дивіться, ніякого звичайний бойовий день, ніякого святкового настрою. Святковий настрій буде там, в цивільному житті. А тут ми знаходимося на бойових позиціях, і тут ми ждемо кожного смс від командира, давайте працювати, ми хитиш туди і погнали.